Вітаю всіх на каналі Кіноман. Готові дізнатися, що новенького в світі кіно? Сьогодні ми розповімо про найсвіжіші прем'єри, які нещодавно вийшли на екрани. Від довгоочікуваних блокбастерів до несподіваних шедеврів. Ці фільми вже підкорюють серця глядачів. Якщо ви шукаєте щось, що варте уваги, то залишайтесь з нами, і ми розповімо, що варто побачити перш за все. Всім гарного перегляду! Переможна комбінація. Цей фільм розповідає про двох молодих жінок Саумію та Шейлі, які є сестрами-близнючками. Проживаючи в невеликому містечку в горах, вони з часом сильно розлютилися одна на одну. Коли сестри були маленькими, їхня мати померла. Ця подія була надзвичайно травмуючою для доньок, особливо для Саумії, яка є більш чутливою з них. Вона страждає від проблем із психічним здоров'ям, таких як депресія та тривога. Шейлі, однак, більш дика й безтурботна, тримається краще. Основна історія починається, коли викликають до розгляду інциденту, пов'язаного з Саумією та її чоловіком. Саумія звинувачує свого чоловіка в спробі вбити її, а чоловік, звісно, категорично це заперечує.
वही करना, पर सबसे बड़े धोखे ना साला दिल ही देता है।
Покидьки. Подружня пара з двома дітьми вирушає у подорож на сімейному фургоні. Для підлітків Джефрі та Емі вона стала довгоочікуваною подією, оскільки вони планували отримати чимало яскравих та незабутніх вражень. Можна нікуди не поспішати, дорога не викликала побоювань і на трасі практично не було машин. Батьки обирають гарне місце та влаштовують зупинку, плануючи відпочити та добре провести час. У них уже заготовлене м'ясо та приготовлено аксесуари, щоб організувати пікнік на відкритому повітрі. Несподівано на горизонті з'являються сільські жителі, а ситуація з кожною хвилиною стає все більш напруженою. Жителі починають демонструвати агресивну поведінку, а в повітрі повисає відчуття біди, що наближається.
Always eats together.
I'm gonna make this slow.
Моя стара дупа. Бадьора дівчина-підліток Еліот стоїть на порозі великих життєвих змін. Залишилось кілька днів до того, щоб залишити канадський дім і сімейну ферму, щоб почати навчання в коледжі в далекому місті. Під час прощального походу зі своїми найкращими шкільними друзями Еліот відправляється за чарівними грибами та зустрічає 39-річну версію самої себе з досвідом. Еліот з майбутнього просить юну себе не робити помилок і не закохуватись в негідних людей. Це буде непросто, але дівчина дійсно збирається притримуватись цього принципу. Проте зовсім скоро на її шляху з'являється той, що зводить її з розуму.
What's going on with you?
I just feel like everything that used to make sense doesn't anymore.
Педро Парамо. Хуан – чоловік, який після революції подорожує до рідного міста своєї покійної матері у пошуках батька, якого він ніколи не знав, особи на ім'я Педро Парамо. Прибувши до Комали, моторошного безлюдного муніципалітету з брукованими дорогами, Хуан зустрічає різних людей, які колись знали його батьків і які починають балувати його історіями при свічках. Проте межа між живими та мертвими в цьому містечку дуже тонка, і незабаром численні розмови виявляються місцем побачень з духами, які спочатку можуть не розпізнати свою справжню сутність.
¿Usted cree que yo tengo mala sangre?
Тиха година. Френк Шоу – бостонський детектив поліції і батько в розлученні, який через нещасний випадок на роботі практично повністю втратив слух і тепер змушений пристосовуватись до життя в абсолютній тиші. Чоловік розмірковує піти зі служби, але напарник просить допомоги в одній важливій справі – побути сурдоперекладачем для глухої Ави, яка стала свідком подвійного вбивства. Коли за жінкою приходить група професійних кілерів, Френк встигає на допомогу в останню мить і виявляється втягнутим у смертельно небезпечну гру в напівзанедбаному багатоквартирному будинку.
Sorry, man.
Джой. Диво життя. Джин працює медсестрою. Молода жінка з її блискучими очима виглядає щирою, коли подає заявку на посаду асистента в лабораторії Кембриджського університету. Там часто розсіяний, але чарівний фізіолог-лікар Боб працює з гінекологом над розробкою методу штучного запліднення, щоб допомогти жінкам, які не можуть завагітніти природним шляхом. Попередні дослідження були зосереджені на виживанні сперми, тоді як Степноу є піонером у репродуктивній медицині та знає багато про яєчники. Вони встановлюють свою нову лабораторію в занедбаному крилі загальної лікарні за 4 години їзди від Кембриджа.
Найбільше не люблю вирішувати, хто отримає допомогу, а хто ні. Те, що ми робимо, важливо.
Жінка години. Лос-Анджелес, кінець 70-х. Шеріл приїхала до Каліфорнії, щоб закріпитися як актриса. Її агент радить взяти участь у флірт-програмі «Гра у побачення», оскільки це може дати поштовх кар'єрі Шеріл. В результаті дівчина неохоче погоджується. Опинившись на знімальному майданчику, Шеріл веде бесіду з ведучим, який просить її вжитися в роль наївної вродливої жінки. Однак після першого ж раунду запитань Шеріл займає більш агресивну позицію, що фактично йде врозріз із задумом шоу. В той же час одна з глядачів починає розуміти, що впізнала в третьому учаснику програми ймовірного вбивцю своєї найкращої подруги.
What's the question?
Самотня планета. Кетрін Лоу, відома письменниця, прилетіла на шикарну письменницьку резиденцію. У неї закінчується термін написання, а ще вона переживає важкий розрив. Схвильована й виснажена жінка сподівається знайти необхідний простір, щоб нарешті закінчити свою наступну книгу. Серед інших гостей резиденції Лілі, перша книжка якої миттєво зробила її літературною зіркою. Вона впевнена в собі та ще досить молода, щоб її вразили інші присутні письменники, включно з Кетрін. Крім того, вона ще досить молода, щоб взяти з собою свого хлопця Оуена, але Лілі дратує те, що Оуен постійно змушений виходити з кімнати вночі, щоб відповідати на дзвінки щодо якоїсь угоди, яку він укладає для приватної інвестиційної компанії.
За мною.
Я хотів знати, що ти в безпеці.
І що?
Святкові джентльмени. Колишня бродвейська танцівниця, 30-річна незаміжня Ешлі, повертається до свого рідного міста на Різдво. Там вона дізнається, що концертний майданчик, який належить її батькам і знаходиться в маленькому містечку, зараз під загрозою. Насправді борг накопичився дійсно досить серйозний. По цій причині дівчина вирішує, як використати свої хореографічні навички та влаштувати виключно чоловіче рев'ю, щоб зібрати життєво необхідні кошти і врятувати його. Вона залучає єдиних місцевих чоловіків, яких вона знає, чоловіка Роджера, бармена Троя і Люка, який не може відмовити тим, хто потребує допомоги, особливо Ешлі.
Але вільний.
Я маю до Різдва врятувати це місце. Або воно.
Війна й повстання. Події відбуваються наприкінці 16 століття. Чон є єдиним сином наймогутнішої військової родини Чосон. Він виріс зі своїм слугою, і вони весь час були дуже близькі. Тепер вони всі дорослі. Чон зберігає свій низький соціальний статус, але він став чудовим фехтувальником. Коли настає хаотична ера з японським вторгненням у Чосон, король покидає свій народ і тікає на північ. Жителі Чосон формують праведну армію і борються проти загарбників, ризикуючи при цьому своїм життям. Король вказує на цих людей із праведної армії як на зрадників. Чон Рьо і Чон Янг знову зустрічаються як вороги. Чон Рьо на боці короля Сонджо, але Чо Янг на боці праведної армії.